Вітаю! Сьогодні, любі мої, хочу запропонувати вам текстиль дуже гарний, щоб трішки отримали ми з вами позитиву і помилувалися красою. Розпочати хочу ось з цієї скатертини, я її навіть не складала, а так виміряла діаметр, щоб вам сказати, та й будемо її роздивлятися. Попередньо скажу, що вона під номером 31, в діаметрі 1,60 м і коштує 500 гривень. І ось дивіться на цю красу. <clears throat> Тканина натуральна, льон. Вишита вся стрічкою. Дивіться, вся вишита стрічкою. По краях має отак цікаво зроблені китиці. Дивіться, отакими трикутничками. Далі йдуть дві отакі китички, і далі знов отакі трикутнички. От, дивіться, і знов дві такі китички. Ну, ця ось розкрутилася, треба її закрутити і вузличок зробити. І далі отак. І це ще не все. І ось дивіться, яка середина. Всередині тюль вставлена. І також все вишите стрічкою. Ось так. Дуже гарно, така краса. Мабуть, така скатертина мені вперше попалася. Я таку не бачила. <laughs> Був би в мене круглий стіл, я б її з рук не випустила. Це настільки шикарно, наскільки нарядно. Оці китиці придають такий шарм. Дивіться, дуже гарно. Ну, але в мене нема круглого столу. <laughs> Вся біда в тому. Ні, це не біда. Це абсолютно не біда. Просто нема круглого столу. Номер 31, 500 гривень і в діаметрі 1,60 м. Не буду я її складати, потім складу пізніше. Дивимось далі. Не все виміряла, тому що вчора приїхала дуже стомлена, дуже стомлена. Привезла ці торби. От. І тому що жара ж, <clears throat> така спека. Ось такий ранер.
Це я вдвоє його склала, виміряю, потім скажу вам, ну, метр 40, навіть трошки більше, десь метр 43 довжина його і ширина 42 сантиметри. Отакий ранер. Звичайно, нічого не прала, нічого не прасувала, тому що от тільки вімкнули світло. От така краса. Ось. Ну, я думаю, <clears throat> всім гарно видно. Під номером 30 100 гривень. Отакий накомодник легесенький. В кого темний комод, це виглядає дуже гарно, дуже нарядно. Звичайно, випрасувати, та ще якби і підкрохмалить, то взагалі супер. Так, далі. Отака серветка новорічна. Це поліестер, але дивіться, як зроблена. Мені здається, що вона нова. Ну да, 100% поліестер ось на ярличку. Ярличок не потріпаний, значить, річ в користуванні не була. Ось дивіться, як цікаво зроблено. Тут вставлена органза і отак вишито. Він такого бежевого кольору, цей ранер, або доріжка. Будемо називати тим, що нам ближче. 90 см по довжині і 40 см по ширині. Номер 29, 100 гривень. Ціни, як бажають, ну, в общем, не знаю, як правильно сформулювати, ну, можна було б і менші ціни, ну, дуже шкода, але ціни попіднімали на все. Шарфик. Такий шарфик під номером 28, 30 гривень. Ось такий легенький блакитний шарфик. Ну, ціна гарна. Ось такий, бачите? Він також десь метр 80, десь на 70 сантиметрів ширини, можливо, ширший. Під номером 29, 30 гривень. Так. Ось шарфик такими сердечками. Він трішки вужчий, але по довжині він такий же. Під номером 27, 40 гривень. Тут все залежить від, ну, або воно нове, або воно трішки було в користуванні, розумієте? Тому та десятка і вар'їрується сюди-туди. Такий ось шарфик.
Так, далі наволочка. Декоративна наволочка, натуральна бавовна. Має отаку вишивку, бачите, ажурну. Має отаке мереживо по краю. Тут теж стрічкове мереживо і всередині воно вишите як рішельє. Бачите? Так, розміри 44 на 44 такої наволочки. Ну, це із мережкою, а давайте я вимірюю, де сама подушечка, 38 на 38, де вставляється сама подушечка. Тут вона у нас на запах, ось бачите, ось така, дивіться, ажурна краса. Під номером 27 180 гривень. Далі ось така вишита скатертина. Але вона так цікаво вишита. Дивіться, ніби отак по краю іде віночок. Я не знаю, видно вам? Наче ж видно. Отак по краю іде віночок. І він, цей віночок, іде із трьох сторін. Із цієї, з цієї, а ось із цієї сторони його немає. Бачите? Але по всій, можливо, так як стіл біля стіни стоїть, то так і з тієї сторони не вишито. Можливо, хто знає іншу причину, то підскажете. Я не прала, це речі не прані, можливо, десь є якась брудненька цяточка, то це натуральна тканинка, воно все виводиться. І бачите, нитки тут натуральні, муліне, вони не міняють кольору при пранні або вибілюванні у кисневому порошку. Це вже провірено, тому так. Розміри зараз вам скажу. Розміри 86 з однієї сторони і 70 сантиметрів з іншої сторони. Така вона ніби прямокутна, скажімо так. От. Скатертина під номером 26, 160 гривень. Ручна вишивка хрестиком. 160 гривень. Так, новорічна скатертина. Я так на неї дивлюся, вона як нова, в користуванні не була, бачите, ось.
Ну, що тут? Виробника не бачу. Це поліестер, але це поліестер такий, він більш під натуральну тканину підходить. Ну, вони є різний поліестер. Ось така вона гарна. Вишивка з усіх чотирьох куточків, також має вишивку по краю. Розміри 75 на 75, під номером 25 і коштує 100 гривень. Отака краса. Ну, вона справді гарна. Так, далі. Ну, в принципі, я знаю, хто в мене давно чекає на оцю серветку для хліба. Я вам її покажу, але, Катюшка, я чекаю від вас, тому що це вже з півроку, мабуть, людина жде таку серветочку. Ось серветка з'явилася під номером 24, 40 гривень. Тому, скоріше всього, що якщо Катюшка відізветься, відразу я їй передам, тому що якась на деякі речі є якась певна черга. Так. <clears throat> Далі маю отакий набір із двох серветок. Серветки вишиті блідо-рожевою ниточкою, вона навіть шовкова, <clears throat> бо трішки є такий ніби перелив. Вона шовкова. Ниточка рожева шовкова. Вишита хрестиком. 40 на 40 її розміри. Дві серветочки йдуть під номером 23 і за дві серветки 80 гривень. Є ось така чарівна серветочка. Вона, дивіться, натуральна бавовна. Вона, бачите, отут так вишита ніби <clears throat> мереживо всередині, вишивочка сама по собі і отаке мереживо по краях. Отака красуня. Розміри в неї маленькі, невеличкі, 32 на 24 сантиметри. Вона йде під номером 22 і 40 гривень її ціна. Хустка, отака гарна хустка. Якісь азіатські мотиви. Можливо, це й не азіатські, бо це якісь, як в моєму понятті, <laughs> якісь огірочки. От такий візерунок, бачите, навіть край тут оздоблений. Цікаво. Розміри 67 на 67. Я так думаю, що це шовк.
З цієї сторони він такий шершавенький, а ну, не шершавий це. Але, бачите, не бачу ярличка, чи він тут був, чи його зрізали. Не бачу на вивороті ярличка. От така гарна хустка під номером 21, 40 гривень. Далі. Далі ось хочу показати вам таку красу. Серветочка натуральна бавовняна. Отаке мереживо у вигляді метеликів. Бачите? Мереживо у вигляді метеликів. І 42 см довжина, 26 см ширина. Має отаку вишивочку ось цікаву. Під номером 20, 60 гривень. Виправляла на 20 гривень, зробила нижчу ціну. Вона новенька, але ну, на тих речах, що можна знизити, то ось такий рушничок, або скоріше серветочка. Вона нова, в користуванні не була. Тканина, не знаю, скоріше всього, це або вовна, або якась синтетична тканина. Але приємне таке, мабуть, це вовна. Обшита бавовняною стрічкою, має вишивку, отака вишивка по всьому периметру, з усіх чотирьох країв. Отака доріжечка, серветочка. Розміри її 69 на 40 сантиметрів. Під номером 19, 80 гривень. Оце все вишивка. Так. Маю дві хусточки. Натуральні хусточки, ну, не прасовані, звичайно. Під номером 18, отака натуральна тканинка. І під номером 17. Отака. А не написала, а наша. Головне, в зошит записала. А тут нічого не написала. <clears throat> Ну, ми це виправимо. Так, і такі хусточки номер 17, номер 18 по 30 гривень. Номер 17, вона трішки менша. Та 55 сантиметрів, а ця 50 сантиметрів. Оця.
Так. Побачили, і ось хочу показати вам унікальну річ. Зверніть увагу, ну, це більше як ідея, як декоративна. Я не думаю, що хтось буде користуватися таким рушничком, хоча діло ваше. Ось такий рушничок. Іде він під номером 16. Ціну має 100 гривень. Тут плетене мереживо. Льон натуральний, навіть має принт по тканині. І ось із цієї сторони також, бачите, мереживо. Я не можу сказати, чи воно пришите. Ні, воно, мабуть, ну, воно ніби пришите, але якось таке відчуття, ніби оці ниточки продовжувались далі і ними якось плели. Тут дуже цікаво так зроблено. Отакий декоративний, скоріше всього, рушничок або серветка, він навіть накрохмалений. Іде під номером 16, коштує 100 гривень. Довжина із китичками його 80 см, а ширина 28. Натуральний льон. Так, ось така серветочка. Тканинка натуральна, мереживо натуральне, тонесеньке таке. Ось. Все воно ціленьке, в гарному стані, можливо, навіть нове. Єдине, що треба правильно його випрасувати, тому що, ну, зім'яте, ну, не той вигляд. Так, довжина цієї доріжечки, така легенька, вона ніби повітряна. До 70 сантиметрів довжина, тому що тут як розправить оцю мереживо, оце, то воно ж буде по-іншому виглядати. І ширина 24. Під номером 15, 60 гривень. Далі ось такий рушник. До речі, деякі з таких рушників я собі залишила в колекції. Не всі виставляю. Мені ці дуже подобаються, але ж я не можу всі їх забрати. Ось такий рушник. Також льон. Довжина 72 см, ширина 34 см. Під номером 14, 80 гривень. Він також як накрохмалений. До речі, як достану так швиденько, то зараз вам покажу.
Ось хочу показати, це так уже це відео буду завершувати і покажу із оцеї серії. Дивіться, які ще я, ну, залишила собі рушнички. Ось такий рушник залишила. Тут така вишивка в колекцію. І ось такий рушник залишила. Я, звичайно ж, не прала їх так само, нічого ще не робила, ніколи мені. Це, мабуть, виворіт. А ні, оце лице. І ось такий рушник. Це вінтаж, але дивіться, який гарний. Так. Ну і поки що це відео. Це моє, це моє. <laughs> Це не передається. І от поки що все. Далі впродовж дня буду виставляти відео, можливо, зараз і слідуюче запишу, поки є світло. Любі мої, чекаю на повідомлення. Бажаю вам гарного дня, головне мирного. Все, до зустрічі. Обняла вас.